Просто зараз, як нам відомо, Ганна Калюжна, моя колега, перебуває на акції «Прапор Єдності». Вона знає про цю акцію більше. Ганно, прошу тобі слово.
Студія, вітаю наших всіх телеглядачів з Днем прапора, а також своїх колег. Ми зараз знаходимося у центрі столиці. Тут, як ви бачите, поза моєю спиною зараз всі охочі кияни, гості міста, дітки збирають карту України з пазлів. Називається вона «Прапор Єдності». До Дня прапора хочуть продемонструвати те, що, незважаючи на всі негаразди, які зараз в нашій країні відбуваються, на війну, яка відбувається на Донбасі, все-таки наша Україна єдина і неподільна. Поруч зі мною знаходиться Євген Нищук, міністр культури 2014 року. Доброго дня, пане Євгене.
Доброго дня, вітаю всіх. Вітаю всіх з Днем прапора, вітаю з цим сонячним днем і сподіваюся, що воно буде мирним. Власне, те, що ви сказали, дуже важливо, що тут великий посил дитячої енергії є. Дітки розмальовують свої долоньки, накладають на частинки пазлів, які потім складаються у велику соборну єдину Україну. І це дуже важливо. Насправді тут навколо дуже багато таких парт, за які можуть ставати діти і малювати малюнок. Це ще один флешмоб, який називається «Намалюй воїнові». І сьогодні також, окрім того, ще відбувається підпис державних прапорів, які будуть потім передані на лінію фронту, на схід країни для наших бійців, бо за свідченнями навіть, власне, самих воїнів, для них, коли щось приходить від дітей, якісь щирі побажання від людей, це для них дає віру і силу боротися за Україну.
Можливо, тут і самі бійці з АТО беруть участь в заході.
Ну, сьогодні на урочистостях, коли піднімали державний прапор, безумовно, були ті бійці, які навіть виносили жовто-блакитні знамена з обстрілів під кулями. І це дивовижні історії насправді. І на Софіївській площі люди, всі бажаючі, можуть подивитися прапори реліквії. Насправді дуже цікаві історії. Справді, ввечері також буде можливість на Михайлівській площі прийти на концерт, який має назву «Більше ніж символ», приурочений до Дня прапору, за участю там Медхец, Комовниз, сестри Тельнюк, Приходько Настя, Тарас Петриненко. Ну і вже так, це такий переддень до Дня Незалежності.
Я вам дуже дякую, пане Євген.
Дякую.
Студія, я нагадаю, що ми знаходимося на Майдані Незалежності в центрі столиці. Тут зараз кияни та гості міста збирають прапор України і карту України одночасно з пазлів. Тож долучайтесь до нас. О першій годині тут буде дружина президента Марина Порошенко, яка також привітає всіх з Днем прапора. Студія.